Всім привіт. Угу, мене чути. А якщо буду так, а так робить, а так робить. А, Майнкрафт не чути взагалі. Треба чуть громче зробити Майнкрафт. Ладно. <clears throat> Нам треба дерево, а то, ну, чесно кажучи, я якось не подумав. Я з, ну, <laughs> такими собі інструментами пішов в Енд Дракона вбивати. Взагалі мали багато людей йти. Не перше багато, але пару людей точно. Але якось не пішло. Видно самі. Ладно, зараз ще, ще, ще десь заблужуся, то вже заблудився. Так що, пішли назад. Аж тут? Ні. Я вже заблудився. О, тут. Ну ладно. Зараз тоді перезапускаємо сервер. Тож зараз, типу, в Енд попасти неможливо. Портал не працює. Зараз ми перезапускаємо сервер. Я не буду відкритий. Енд буде відкритий. Надіюсь. Так. Зараз має бути відкритий Енд. Так.
Що це таке? А, це виділити, це надо нам. Це щось якесь щось тестував. Хоча як вам це я таке зробив, типу. Це ShapCraft. ShapCraft. У нас є кастомні магазини. Це таке, типу, це у нас поки що їх нема, але вже плагін стоїть. Залишилось, кстати, плагін я сам писав, ну, типу, писав я, мій плагін. Ой, то він вже є, стоїть кастомні магазини. Кастом. Угу. Це щось більш, ніж Майнкрафт сервер. Або та ShapCraft. У нас кріпери доберіг від того, що вони не ламають блоки. Я так зробив. Так. Відродження поставили. Ну, там я ще до цього ставлю, так що. Я ніколи в житті не вбивав дракона. Я, скоріше всього, буду брати. Це точно. Ну, коротше, ну пішли, що вже зробиш. О. Тут нам буде. Я взагалі нічого не підготував по секунду, я взагалі нічого не підготував. Ніяких ліжок, нічого. Так, а я пожди, а як я буду вбивати? Я взагалі не подумав. У мене ж навіть ніякого лука немає, ось таке. Ну, це цікаво буде, в принципі. Так, просовку тепер не зробити більше. Так, нормально в мене стоїть. Я ж реально не подумав про те, що цього. Значить, поки, поки що треба буде нам надо. Пилини добути. Так, а надіюсь, мене на мене не достануть. Якщо стань буде погано. Так, ну чотири пилини, надіюсь, хватить. Спочатку я хочу на якусь саму нижню башню, наприклад, цю.
Так. Де він? Я його не бачу. Ч. Він десь там літає. Так, і кидаємо пиво. Оце приблизно так я буду ламати, походу, всі кристали. Ой. Паний хлопчик. Це високе, це високе, он до низьке. Так, де він? Не бачу. Пошли быстренько. Так, треба ще пелі добути. Так, я, це самий скучний спідранер у світі. Надіюсь, мене хоча б чути добре. Ой. А знаєте, що буду поки що рукою бити, то не буду тратити. То буде дуже повільно. Але я нікуди не спішу. Але це дуже повільно. Ладно, ти поки що вистачить. Е-е-е. А чого не б'єм? А чого б'єм? Я свій.
Тут. Фух, він не спускається на мене. Чого так, чого це високо так цей кристал? Фух. Я встиг. В принципі, поки що дуже-дуже повільно, звісно, але у нас щось там та й виходить. Отак і наступний буде. Треба спочатку добути блоки. Якщо чесно, я до цього моменту ніколи в житті не вбивав дракона. Але навіть я таки ніколи в житті не вбивав дракона, знав, що треба хоча б той самий, наприклад, не знаю, той самий... Е, е, чо не бій, не бей, не бей. Я свій, я свій. Ну, через те якраз я і взяв. Ось тут забив чекпоінт, тож я знаю, що буде помирати. Тож це я. А що ж це? Хорошо. Точно, у мене ж генерація. Регенерація. Я боюсь дивитися кудись, тому що я знаю, що я можу в будь-який момент. О! Я, я боюсь кудись дивитися, тому що я знаю, що в будь-який момент можу померти.
Так, думаю, надіюсь, ладно, ще трішки добуду. п'ятдесят, п'ятдесят блоків добуду і тоді буду підніматися. Отак, думаю, вистачить. Наступна башня у нас ось ця. Чи ось ця? Давайте ось цю. Я дивлюся туди, куди я йду, туди йде він. О, так хорошо, быстро, быстро. Е, е, а що, за що? А що забив він, не поняв. О, ну я не пам'ятав, що в мене мало перлів. Е. Біжим, біжим. Е. Що происходит? Тепер я розумію, що означає. А, вони на мене агряться то, що їх цього і вб'є. Але це якось, ну, типу... Мені не подобається. Вони агряться на мене із-за того, що дракон їх б'є. Я ж не дракон. Типу цих добудь. Перлів. Сюди. Бач, я їх побив. Тепер на мене заганя. Чи ні? Ти. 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 О. Перлинка. Сюди пішли. Пішли.
І біля мене. Я справжній профі, да-да. Називайте мене містер профі. Бачу, в мене все скоро закінчиться. У мене генерація є, але це я поки що не хочу використовувати. Ти ви знову без цього. Нарешті. Не знати, що пробувати. Це погана ідея, але думаю, якщо не високі, то можна спробувати кидати перли на невисокі. Наприклад, оцей. Це високий. Якщо правильно кинути, то то буде все хорошо. Що? Що? Я просто повертати один перл. Ну. А ні, вони агаються на, на нього. То й чого на мене деякі агаються, не знаю.
Хто ж, а я прийшов сюди збивати блоки. Спробуємо ще один раз. Якщо не вийде, то все. Ну це, типу, працює, але, але тільки коли у тебе дуже багато життя. Я ж блок поставив? Поставив. Саме головне. Де? Де? А, все. Це інше там, напевно. Ну, нема більше нічого тирати, так що кидаємо ще раз. А, просто в мене нема перла. Це дуже погано. Ну, це, типу, це, напевно, мій план, який буду вигравати. О, дивіться, що таке знайшло. Чи ви не добуваєте ще й? Всі? Будемо статися без води, напевно. Ух, я ідеально вийшов. В принципі, мені все одно вже що ламати. Мене що, в принципі, як я ламати буду я. Треба більше блоків.
Скільки ми вже? Вже півгодини. Ладно, давайте цей. В принципі, спробуємо. Ой, все погано кинув його. Ну ладно. Спробуємо, якщо добудуємося, добудуємося. Якщо ні, то вже що є. Ох, це мені не подобається взагалі. Це мені дуже не подобається, що він сюди йде. Ну що це? Мені просто ніхто допомагати не хоче, в чому проблема. Мені ніхто не хоче допомагати. Ось моїх пару речей. Всі, всі читав? Напевно, так. Диви, ще більше і більше приходять. Це як так? Я не розумію. Я ж тільки одного позвав. Не набивайте ще диви. Диви, ще більше і більше. Що нікого пили нема чи що? Ну в одного пили нема ще, дякую. Тільки прийшло на одного пилини.
Дякую, одна перлина. Е! Диви. Я ж не дивився. Диви. Я ж програю зараз, я ж знаю. Я ж себе знаю. Зараз сюди затепнуся. І що далі? Я тут. І. І коротше. Я вже ніяк не вб'ю. Стільки заново. Коротше. Я, походу, дракона сьогодні не вб'ю. В принципі, як завжди. Я ніколи дракона не вмію вбивати. Ну що тоді? З вами був Вовчик. От давайте зараз. Хай мене не є, вб'є мене. А, так не працює. Ну, коротше, сьогодні дракона ми вже не б'ємо тоді. Можливо, колись потім буду ще одну з тим, то я буду з кимось вбивати, то що я сам не вб'ю його. Я ж казав, я не вмію дракона вбивати. <laughs> Це ще не підготовився і це все. Коротше. І це ще не все. Я, напевно, і зламаю це ліжко. Куди, так що ж є? Так що. Відкриття енду. <laughs> Ладно, все. Пока. А на спавніший? Е, я такого не ожидав. Думав, себе на базі не спавнюсь, вона десь десь отута. Це місто бази, а це моя база. Ну, коротше, буду бігти півдня. Ну, коротше.
З вами був Вовчик. З вами був Вовчик. Па-па-пам. З вами був Вовчик. Все. Па-па. Пока-пока.